Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – стилі мовлення. Прошу, запишіть тему уроку в наші зошити. Зараз ми з вами прочитаємо правило, які ж бувають стилі мовлення. Правило з нашого підручника. У нас є мета. Відповідно до мети ми використовуємо такі стилі мовлення: художній, художественний, науковий, научний, розмовний, разговорний, публіцистичний, публицистический, офіційно-діловий, офіціально-діловой. Вам пропоную зараз переглянути таблицю, яка є в підручниках і на екрані, і визначити, де ми використовуємо ці стилі і з якою метою використовуємо кожен стиль. На прикладі першого стилю я пояснюю, далі проговорюєте ви. Розмовний стиль, разговорний, ми використовуємо у побуті кожного дня для того, щоб розмовляти один з одним на різні теми. Подивіться другий стиль, науковий. Ми використовуємо його в освіті, на уроках, в науці, в техніці. Там є дуже багато термінів. Художній стиль завжди у нас в художній літературі, тобто на уроках читання. Це казки, які ми читаємо, вірші і інші тексти. А в газетах, журналах ми часто зустрічаємося з публіцистичним стилем. Також ми можемо почути публіцистичний стиль на радіо, телепередачах, коли хтось виступає.
Один із стилів ми рідко використовуємо – це офіційно-діловий. Це різні закони, різні накази, заяви. Цим стилем користуються частіше дорослі. Пропоную вам переглянути таблицю і проговорити все, що і я проговорила, але своїми словами, дивлячись на підказки з таблиці. Не забувайте записати стилі мовлення і в зошит.